В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. У цьому випуску розповімо вам про найбільш знакові події в Україні. Тож ми починаємо. У Міністерстві оборони України кодифікували та допустили до постачання у війська безпілотний авіаційний комплекс із назвою «Чорна вдова». Це безпілотники тактичного рівня дії. Досвідчений пілот може застосовувати їх як вдень, так і вночі. Багаторазовий квадрокоптер може працювати і у форматі ударного FPV. Порівняно невисока ціна одного дрону дозволяє його використовувати і у такому варіанті. Виконаний у форматі для одноразового використання коптер «Чорної вдови» бере на борт посилений заряд вибухівки. З початку цього року надзвичайники обстежили майже 33 тисячі гектар території України та знешкодили майже 62,5 тисячі вибухонебезпечних предметів. Завдяки використанню сучасної техніки з розмінування вдається зменшити ризики для життя наших піротехніків та пришвидшити процес очищення України від вибухонебезпечних предметів. Сапери служби порятунку обстежили території у Покровському та Краматорському районах площею понад 10 гектарів, використовуючи машину для розмінування GSC-200. Як результат, виявлено та знищено 29 одиниць вибухонебезпечних предметів. Шановні громадяни, нагадуємо, у разі виявлення підозрілого предмета телефонуйте за номером 101. Харківська міська рада підписала меморандум про взаєморозуміння та співробітництво щодо розробки транспортної стратегії для міста Харкова із Міністерством транспорту Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії. Харківський міський голова Ігор Терехов подякував міністру транспорту Луїзі Хейг за підтримку в цей складний час та обговорив із нею пріоритетні напрямки взаємодії. Зокрема, можливість підготовки транспортної стратегії для концепції генерального плану міста Харкова, який розробляється фондом Нормана Фостера разом із місцевими архітекторами та міжнародними експертами при координаційній підтримці проєкту ЄК ООН та за фінансової підтримки уряду Німеччини. Своєю чергою Луїза Хейг повідомила, що Велика Британія практично завершила відбір компанії для розробки транспортної стратегії Харкова. Курщина під українським прапором. У Києві в музеї війни відкрили виставку «За межею рідного краю». Вона розповідає про українське коріння Курщини, а також сучасні реалії регіону після перенесення війни на територію Російської Федерації. Детальніше у матеріалі наших київських кореспондентів.
Місяць тому Збройні сили України почали операцію у Курській області Російської Федерації. Війна повернулась на територію агресора. Наші військові контролюють понад 1300 квадратних кілометрів, сотню населених пунктів та районний центр Суджу. Але історично Курщина була частиною Слобожанщини, розповідають історики.
Фактично співставивши карти з 18 століття і зараз зону бойових дій, можна сказати, що Збройні сили України вирівнюють адміністративну межу чи межу зіткнення по рівню Сумського Слобідського полку.
Уже за 10 днів українські музейники Юрій Савчук та Роман Пупенко почали збір матеріалів про військову операцію та українську спадщину на Курщині.
Це актуально, тому що це болить, і директор музею Юрій Савчук – це унікальна людина, яка під кулями, під снарядами був там, зібрав ці унікальні експонати, які нам дають можливість майже в режимі реального часу бачити, що там відбувається зараз. Наскільки це складно, це дуже важливо.
Виставка розповідає, як українці опинились за межами рідного краю та чому на Курщині досі лунає українська мова.
Тут ви побачите наші документи періоду проведення кордонів вже за радянський час, коли працювала адміністративно-територіальна комісія. Ви тут побачите ті населені пункти, назви їх і підписи тих людей, які там мешкали на той час, які просили стати частиною України. Тоді це питання не було вирішено позитивно для тих всіх людей. А скільки би вони не зверталися, їх документи просто клалися під стіл для того, щоб Російська Федерація тоді реалізувала своє бажання побільше собі додати території.
Серед експонатів виставки – речі, пов'язані з гетьманом Іваном Мазепою. Його сліди збереглися і на Курщині, розповідає директорка національного заповідника Чернігів Стародавній Наталія Реброва.
Гетьман Іван Мазепа пов'язаний з Курщиною безпосередньо. В кінці 17 століття він купив там величезні землі, які і зараз зберігають ці назви, і заснував там великі поселення. І зараз зберігаються назви Іванівка, Степанівка і Мазепівка. І на території села Іванівка і сьогодні зберігається залишки палацу Івана Мазепи. Сьогодні тут представлена і карта села Іванівське, на якій позначено всі будинки, які мав там Іван Степанович Мазепа.
Окрема частина виставки «Рубіж» – сучасність. 26 фото показують життя в прикордонних селах Курської області та місті Суджа.
Виставка надзвичайно важлива, бо ми маємо відзначати наші перемоги. А вона якраз і присвячена місяцю входження наших військ на територію нашого одвічного ворога, але і на нашу історичну територію.
Сьогодні Україні варто пам'ятати про наші землі під російським орлом. У перемовинах із Москвою слід не лише захищатися, а й висувати свої територіальні вимоги, наполягають історики.
З усіх куточків України я хочу найперше скласти
Не ми розпочали цю абсурдну гру, але агресор заплатить за наслідки. Володимир Баров, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
На цьому це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Слава Україні!